І вас розшукує цей, як його.
Донат нахуй.
Всім доброго дня, глядачі, доброго дня, друзі. Зібралися з хлопцями. Місце знаходження ми вам не розкажемо, що відбувається, теж не розкажемо. Але, як розумієте, зустрічаються люди в той час, коли відбуваються якісь, ну, випробування, змагання в тому, що робить. Тому що зараз дуже багато різних питань, дуже багато неадекватних людей, які зривають подібні заходи взагалі. Є набагато, вважаю, що більше глобальних проблем, на які потрібно звернути взагалі увагу, чим нищити собаківництво України. Розумієте? Тому що собаківництво – це є фактично чоловіча справа, і всі нормальні, адекватні чоловіки люблять мисливство. Не розписують, що там добути звіра, когось там, як ви всі розписуєте, нищити, там купа крові, того всього решту. Це йде любов до природи. Більше про це поговоримо в десь на середині. Так що, а зараз йдемо так коротенько, пропустили собачок своїх, йдемо зараз з хлопцями смачно пообідаємо і будемо чекати результати. Ось так.
Те, що їдемо гасити, що
Ти вже виключив?
Ні, ну я там собі музику поставив, щоб так.
Ага.
Хлібчик ще порізав.
Що, що, ти маєш самому куфе вдома? Так.
Що, я достаю тарілочки, стаканчики чи що? У мене є одноразові.
Ну то
Хлопці, є одноразові. Чи без тих будете?
Що, зараз тихенько все. Будете?
Та а що мені? Я збоку, ззаді, верніше, собака мені буде.
Бо я не п'ю взагалі.
Я теж не п'ю. Ну, ти посуду. Я не що я О, це не мішало.
Перелий зараз. Перелити треба?
П'ємо за ваше здоров'я,
Ну, шкода.
На, ти руки повитирайте.
горнятко чайку і за результат наших собачок. Головне, щоб всі собаки гарно себе показали. Я бажаю тільки, щоб всі власники були задоволені своїми вихованцями і хай нам добувають на славу.
Сань, тобі?
За ваше здоров'я.
Вас радий?
Ні.
За здоров'я молодих.
Не все.
Але собака.
Так, так, так.
Браток казав, каже, блядь, не бери з Донбаса нічого, нахуй, ми все одно ножа взяли, нахуй.
Нахуй мені те, що диплом я асфальт робити.
О, красавий диплом.
Не буду читати.
Самий лучший диплом це в холодильнику. А то, що то, то на вольєрі, це просто для розваги.
Що?
Во, во.
Там, там тут, не знаю, як ну.
А музика, то у нас є свій цей, як його там, продюсер.
Ні, я... Так, так.
Оператор, оператор.
Да, продюсер.
Та не собі буде все.
Ми знаємо, де він живе і чим в нього хата крита.
А ні, ну
<laughs> Да, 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 да.
Яких він собак тримає, ні?
потім буде всяке. Десь на одну кучку поскладали, потім десь викинули.
І чим годує, чи дає по рублю, блядь, щоб бігли в магазин собі.
Да, да.
<laughs>
Да, да,
Що міг? Молодець! Молодець, красавчик! Молодець, молодець. Наша діваха взагалі бомба. Ось так. Так що вже результат побачимо пізніше. Молодець, красуня. Ось так, з хлопцями зараз трошки обідаємо. Решту також суддівство пішло також на смачний обід. Будемо чекати подальших результатів. Додивляйтесь до кінця.
Обов'язково. А дипломи по курах дають чи ні? Десь в моїй історії.
Пускай, <laughs> пускай.
Десь. Ага. Ну, перший диплом точно би мав.
По фазанові.
Ти.
От зараз вам, до речі, покажу.
Та у нас нема проблем.
Тут є зараз мама Акіри і є брат з одного однопомьотник, також нашої Акіри. Зараз вам їх покажу.
І тата Акірина.
Так, мама Акіри чорна. <laughs> Я шуткую. Бачите, ця сіра сучинка. Альм! Альм!
Альма.
Старушка. Класна сука, пошукова, дуже гарна, взагалі бомбезна, чесно. А це брат, дицький красавець. Її брат потужний, великий брат, вообще бомбезний. Бомбезний браток. Гарна голова у нього така. Здоровий кабель. Ні, ну собачка ця в'язка. Ми з Миколою їх спланували так спонтанно. У нас Грабар Андрій, найкрутіший заводчик Тернопільщини.
Та, вона найпотужніша собака.
Най- найпотужніші у нього собаки, нам до нього далеко. В принципі, е, ну і ми то і вирішили з ним пов'язати, ну як ж, мусимо тримати марку.
І всі, і всі дипломи я купив.
Андрюха. Та, а Коля? А Коля?
Альма пуста.
<laughs> Альма пуста. Альма пуста дає поганих псів. Ні, все це жарти, друзі. Реально, собачки хороші. Також Микола гарно собаками займається. Бачите, подолали сьогодні більше двохсот кілометрів. Приїхали до хлопців. Якісь результати. Будемо бачити, як взагалі в кінцевому результаті наші собачки що виступять. Я думаю, що ми всі будемо задоволені. Навіть не так само, як, як тими результатами і тими листочками, взагалі просто зустрітися з хлопцями, поспілкуватися, обговорити якісь певні питання, спланувати якісь зв'язки, щоб якось в житті у нас все вдавалося. Чого бажаю і вам.
Ну, на витягнуті руки не, не, не получиться мені ніяк. Приношу стола, ставлю стіл, а мені виходить, вже такого треба, блядь, на тому столі, знаєш, вже пригнути.
А?
Ну. Йопти, і не струснеш, бо, бля, геляка така груба, бля, понімаєш? Як ти його трусанеш, нахуй? Я беру, бля, щітку, нахуй, і починаю щіткою, нахуй, блядь, згортати наш піром, блядь, згортаю, згортаю, блядь.
А?
Вони як впали на мене, йолки, мама моя дорогая, нахуй.
Да надо було, змо- надо було змочити, бля. Змочив, поставив каструлю.
Що ти ліпиш, нахуй? В курсі діла, нахуй.
Ну, да.
Коротше, згорнув, щось там згорнув, чую, так вже тнуть, нахуй, що страх, нахуй. І я бігом до хати, нахуй, блядь, все, обтріпався, а капелюх такого зверху то розірваний, нахуй.
Так в голову тиснув, що капець, нахуй. Ще, ще сюди кусають, ще терпімо, но в голову, як в макушку тиснуть, то це вже е,
Терпимо.
В брову саме тяжче, тако, як сверлом.
срака, нахуй.
Ай, тако крись, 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 крись.
Коротше,
А під ніготь?
Ну,
коротше, е, їх трохи трусанув. Дивився знову, блядь, сука, повилазили на, на, назад, нахуй. Я знов приходжу.
Матка сидить наверху, то й вони там обліпляють, ну.
Да, я, я прийшов, згорнув, змів, піром змів, все. Вже в, в тій чотирьохвідровій каструлі, знаєш, все перегородка там стоїть. Я так і ту каструлю лишаю там під е, цим, блядь, ну, дивився, там ще вже чуть-чуть, е, вже в основному все рій м, м, впав.
Впав. Угу.
А лишається, ну, може, я знаю, якоїсь півторачка, блядь, знаєш, тих бджіл. Я ще раз їх на. Ці піднімаються, йолки, мене хода звідти на. Ну, правда, піднялися і сіли знов. Е, е, да.
Бо, бо, бо матка була, напевно, внизу, то вони через те і сховались назад.
Все, беру марлю і накриваю, заніс до льоху. Трошки постояли, при, приборозилися на. Уже е, до братка кажу, з якого вилетіло? З цього, а назад той самий вулик на. Струсив.
Я ніколи тако не, не зсипав. То хлопці роблять, то навіть, ну, самогонку пшекати їх
Ні.
самогонкою.
усі, запах просто робиться одинаковий, то можна любий рій до любої сім'ї долучати.
Е, ти розумієш, коли самогонка е, пчихається, вони починають п'яні, бля, і вони луплять сусідні вулики, нахуй, так, так, бля, аж бігом, нахуй. Коротше, мали...
<laughs> І зап'яніли вони.
Е, да, я, коротше, їх там, блядь, чуть-чуть. Поки ми ще один вулик викачали, вже з того вулика нема що вже брати, нахуй.
Бля.
<laughs>
Це отак от, от хочеш вкрасти в когось мед?
Та мені не треба, в мене свого стає. тридцять сімей нормально.
Свой, своїм даєш по сто грам, нахуй. І в, і в сусіда, і в сусіда
І вони пензлюють, так?
Ну, але ви, ви, ви пшекаєте на них чи даєте?
нема ноль, нахуй. Да. Пшикаєш.
Каждому в дзьобка наливай.
<laughs>
Береш на персток, нахуй.
А хочеш ще острих ощущень, несеш вулик і відкриваєш льоток.
Мене
Ото.
Це класно, правда?
Оце.
Тоже прочухав, бля.
хлопці, хлопці колись дзвонять до мене і кажуть, що треба роя.
Тако, всі рукава.
Ти в мене великий рій, я тако підходжу, ну, на дереві. Я думаю, ну, подивлюсь, які за великі. Я приходжу, це звідти, коротше, атака зразу. І все, я дзвоню, кажу, хлопці, є рій, але кажу, треба собі самі здіймати. Все, добре, ми йдемо. І там один такий, ну, не боїться, я кажу, Вася, бери капелюх, бо, кажу, буде цей. Та ні, що ти цей, каже, які кобджолі вже видів.
Буде буба.
Це, коротше, Вася, я не знаю, вони не нападали, поки він до гори не віліз. Як вони його там почали кусати, він не веде, де драбина, <laughs> він скаче з яблуньки та як Мауглі. Йо-йо, коротше, вони його так обкусали, один каже каву, йому сильно каву зробив, то пустили.
Ні, п'ятдесят грам.
Та.
Не, не всім.
Бджолам чи?
Не бджолам, не бджолам.
Ні, ні, не всім.
Йому.
Є таке, що алергійний і не буде, п'ятдесят грам ще гірше буде.
Е, п'ятдесят грам помагає, і є алергійний помагає.
Вона зразу кров розріджує. Бо кров згустки ще
У мене
Да.
роблять, коли кусає.
знайомого таке було.
І, і, і уходиш.
Дядько качав мед, він приїхав до нього, просто там він каже, зараз буде свіжий мед, приїжджай.
Альма.
І той приїхав, а той ще на пасіці якраз був. Ходив там з, з димом тим, все, чик-чик-чик, і, і соти витягував, і в бочку складав. І той десь там на подвір'ї стояв. І, коротше, його впензлювало, не знаю скільки, чи чотири, чи п'ять, а в нього алергія була, чи що. То швидку викликали. Нічого, той йому п'ятдесят грам щось там лив. Не, не, не пам'ятаю, як він там розказував, каже, що нічого не помогло, швидку викликали.
Може б ви пили п'ятдесят грам. То все стоїть горіло, що та, там є по п'ятдесят.
Що, що? А, ні, я просто говорю, що це не, не, не обов'язково, що це всім підходить, розумієш?
Що, ще не йдуть, нормально.
Ні, в мене сусід,
Тут варіанти такі, що
Я не знаю, що воно був садок писати чи що?
бо бджоли його багато кусали.
Ні, сидить нам.
У мене є бджоли, так.
А це хто такий?
Ти помощник.
Чи його пес, так?
Да.
той довгий, ти щось його не взлюбив вже.
Європейська лаєчка. Всі на нервах, всі чекають своєї черги. Ну, будемо бачити результати. Молодець.
Ти даєш трохи
От хто каже, що немає захисників, то кожен хлопці всі приходять, всі зустрічаються, тому що це є, це є відпочинок на природі з собаками, зустрітись з друзями, скинути взагалі. Собачки проходять. Кількість собак сьогодні в загальному є сорок, сорок, сорок собак. На даному часі зараз вже йде, в принципі, завершення, зараз друга година дня, друга половина дня. Поки що на першому місці спрацював Кобель Байрактар. І моя сучина також на перший диплом, диплом першого ступеня. Батько у них один Т. Урман. Ну, вже мамки різні. Так що будемо чекати наступних результатів. Можливо, якщо все вдасться, будемо, будемо бачити.
Вітати один одного.
Та, будемо вітати один одного. Так що тримайте за нас кулаки. Шикарно, міг, молодець. Шикарнезно просто. Ай, красавець! Молодець, розумний. Надзвичайно швидесенько знайшов.
Да.
Та я не вірю. Так, дивіться, як мають собачки заходити в автомобіль. Колька, ну покажи людям. Ей. Йо. Ось це є дисципліна.
Сидіти. Мали би мати перші місця по дисципліні.
Дисципліна. Ну так.
Так. Ільза, давай п'ять. Давай. Видів? Давай. Ільза, давай.
Всі щасливі, всі задоволені.
Не хоче?
Дякувати Богу, що так, всі збираємося в даних заходах.
На раз ти здоров. Куди? Не можна. Назад.
Так, ну хтось собі на заміточку беріть. Дивіться, яка гарна кліточка. І щоб три собаки не кусаються між собою, так?
Три, чотири, п'ять собак запихав.
Супер, бомба. По розміру кліточку запхав, закрив і поїхав.
Під машину.
Бомбезно. Бомбезно. Надіємося, що собачки будуть нагороджені сьогодні справедливо.
Давай.
Байрактарчик. Байрактар.
Молодець.
Байрактар.
Шукає нагородження у нас.
Молодець. Яке нагородження. Молодець. Молодець. Чекаємо зараз нагородження. Не знаємо. Взагалі, чесно, не знаємо взагалі нічого, тому що нічого не озвучували, нічого собак не оцінювали, вголос не виходили, не розказували. Собачку пустив, відпрацювала, записала те, що вона відробила, і віднесли все на місце дислокації. Так що всі чекаємо. Інтрига. Побачимо.